Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Хоча тут не лише про хрестики, але й про бісеринки. Сьогодні п'ятий понеділок, понеділок з Лідією Шеленко, і я вирішила присвятити це ось такому дротику. Я вам розказувала, показувала в третьому випуску, як я накупила їх цілу кучу. До речі, купляла їх в середньому по 3 гривні штучка, 3-3,50. Колись пару років у нас в магазині я купляла по 2 гривні штучка і знайшла їх у себе на ринку. 100 штук, 60 гривень, але проблема в тому, що тільки один колір. Ось така їхня ціна. Тобто, ви розумієте, це досить прийнятна, така нормальненька ціна. І зараз я вам покажу, що я з ними роблю. Остання моя робота, ви могли бачити в інстаграмі її, вишита в рамках СО «Осінь надії» від Галини Свирепкіної. До речі, Галина мені подарувала цю заготовочку разом з бісером на якийсь новий рік. Існує у нас така традиція. Приходить Миколай і від мене до Галини, і від Галини до мене. Дуже рада, що в мене є така подруга. І от якийсь торік Галина подарувала мені. Взагалі це кругла, але мені захотілося поекспериментувати. І у мене вона вийшла ось така овальненька на велюрі. Дуже цікава, дуже класно. Це Tela Artis, така кругова техніка вишивки бісером. І я шила, і потім оздобила ось таким от шнурочком. У мене такий овальний льодяник. І він дуже добре тримає форму. Такий червоний. Буває різних кольорів і різної форми. Буває от такий велюровий, такий, як дощик. А потім я вишила чобіток. Я давно його вишила, ну, напевне, Даньки був рік, то це 2015-16 рік. І я не могла шити, він у мене лежав, лежав. І ось в один із днів на мене напало натхнення, я його зшила. Ось такі класненькі получаються. І верхівку оздобила цим дротиком. Воно тримає форму, це можна використовувати як і новорічний декор, і цукерочки сюди складати можна, якийсь міні-подаруночок, але я вивішую на сходах на таку штучну гілочку. У мене вже, напевно, 5 чи 6 чобітків є різних. Деякі від Ів Роше, деякі <laughs> від подарунків Даніних. Один я купляла на благодійному ярмарку. Ну, я про чобітки окремо знімлю випуск, вже коли вони будуть безпосередньо у мене висіти. Ось золотою оздобила так. Потім, це того року я цим займалась. Бачите, в мене коробочки не пустують.
Це коробочка від туалетної води, бо одна з моїх подруг питала, де ти береш такі класні коробочки. Це лосьйон після гоління. Миколай приносить їх чоловікові багато. Чому, я думаю, ви розумієте. Ну і плюс лосьйон непоганий. І ось серія робіт. Це з журналу Cross Stitch. Мені дуже вони подобались. Я їх вишивала того року. Як це було, ви могли бачити в інстаграмі. Ось виворіт фетром скритий. І, відповідно, знов оця от синя проволочка, зірка, голуб, Марія Йосиф з Ісусиком, ангел. І оце я використала залишки. <laughs> Така в мене реалістична получилась гілочка. Тобто, вишиваючи такі іграшки, ви можете бути впевнені, що такі будуть тільки у вас. І от про що я говорила. Ця проволочка хоп, захотіли — підняли, захотіли — опустили. Дуже вона гарно тримається і плюс тримає форму. У мене вишитий сіндіпончик ще вставлений, вирізаний, і з фетром скрита. Ось така. Це моя колекція іграшок. Я давно хотіла її вишити, і того року вишила 6. Ще мені потраплялись різні штучки, такі орнаменти. То, можливо, я колись закінчу цю, не закінчу, це серія 6 штук, продовжу цю серію. Синя канва у мене є, можна різну канву використовувати. До речі, хочу спробувати вишити бавовну на синій канві і оздобити ось такою от золотою стрічечкою. Що з цього вийде, обов'язково покажу, розкажу. Ось також такий шнурок є. Він прийдеться на метраж, Марічка його придбала. Це одна з моїх таких ранніх іграшок. Вишита два боки різних і оздоблена цим шнурочком. Миколай. Всередині холофайбер. Ну, тобто, ви розумієте, маючи всякі матеріали, можна експериментувати як завгодно. Це в мене такий морозний ранок. І одна із моїх найулюбленіших робіт – це Вірена. Це була схема А3. Я її вишила і оздобила таким от віночком, такою фетр, холофайбер всередині і золотим шнурком. Мені подобається, теж висить у мене на сходах, ідеально підібраний бісер, все згідно ключа. Ось таку красу. Тобто, ще раз хочу вам наголосити, маючи фантазію, матеріали, можна самому створювати іграшки, експериментувати, і виходить дуже класно і дуже цікаво. І це вже не просто набор, а це щось своє, щось цікаве. Я, до речі, хочу, у мене є такий вінок, я вам показувала в якомусь із відео, по-моєму, навіть це вже були понеділки, схема від Вірени бавовна. Хочу спробувати таке зробити. Но я стільки всього хочу, і моє хочу, і моє можу не завжди співпадає. Ось така краса у мене. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим, практичним.
Пишіть, висловлюйте свої емоції, навіть якщо вони негативні, я спокійно сприймаю критику, адже вишивка – це моє хобі, а не мій бізнес або джерело доходу. Це моя, не знаю, як це сказати українською, віддушина. Дякую вам за перегляд, гарного дня, тихого тижня. До нових зустрічей!